Hola, вітаю вас! Я Nadiia Vasylchenko і ви у мене на каналі, де я пояснюю правила іспанської мови українською. І сьогодні розповім вам про дієслово HABER. Про нього мене запитали під відео про дієслово HABER у теперішньому часі з курсу української мови для початківців, а насправді дієслово HABER надзвичайно вживане і тому з ним виникають певні проблеми. Я розповім чому. По-перше, як я вже сказала, це одне із найуживаніших дієслів іспанської мови. Воно багатозначне і неправильне. Нам треба запам'ятати всі ті форми, які в нього є, які можуть навіть не бути схожими до початкової форми HABER. І крім того, у цього дієслова є три функції. Воно виступає допоміжним дієсловом при відмінюванні інших дієслів, воно виступає у конструкціях, а також у безособових формах. Не лякайтеся цієї термінології, на прикладах ви зрозумієте, що я маю на увазі. Отже, треба звернути увагу на те, що дієслово багатозначне, українською може передаватися залежно від контексту і як бути, бути в наявності, бути присутнім, існувати тощо. Поставте відео на паузу і подивіться, які в нього є синоніми, щоб ви розуміли, наскільки це дієслово може бути, зустрітися вам у різних ситуаціях. Це дієслово, його перша функція, виступає допоміжним в утворенні шести різних часів у різних способах. Способи, якщо простими словами, це е, е, дія у нас може виник, бути дійсною, тому дійсний спосіб, реальна дія в минулому, в теперішньому і майбутньому, indicativo, дійсний спосіб. Дія може бути умовною, бажаною, так? Типу, я хотіла би, я працювала би, я їла би, оця би іспанською передається через condicional, їх є два, але ми зараз говоримо про condicional compuesto, бо там виступає дієслово HABER. І ще в іспанській мові існує modo subjuntivo, субхунтив, в якому немає прямого відповідника в українській мові, і ми завжди перекладаємо залежно від контексту, залежно від ситуації. Отже, зверніть увагу, шість дієслівних часів, шість дієслівних форм вимагають присутності допоміжного дієслова HABER. І подивіться, наскільки по-різному воно, які різні воно має форми, так? Я не буду зараз вам пояснювати, як ці всі часи утворюються. Про минулі pretérito perfecto і pretérito pluscuamperfecto у мене вже є відео на каналі у плейлисті про минулі час- часи. Futuro perfecto я згадую у своєму відео про майбутні часи. Condicional у мене немає ще відео, але якщо вам потрібно буде, я зроблю. І я планую зробити серію відео про субхунтив. Отже, в субхунтиві теж, бачите, у двох часах субхунтиву нам потрібне буде дієслово HABER. І крім того, дієслово HABER може відмінюватися саме по собі в усіх цих часах. Зайдіть на сайт rae крапка es і подивіться на його відмінювання. Це перша функція дієслова HABER – бути допоміжним дієсловом. Вивчайте кожен час окремо, звикайте до, до цих форм.
Конструкції з дієсловом HABER є дві. <clears throat> HABER, <coughs> пардон, HABER que плюс інфінітив, інфінітив, інфінітив <laughs> і HABER de плюс інфінітив. HABER de – це більш літературна така конструкція, ви її зустрінете в текстах або від дуже культурних людей, таких як я. HABER que і HABER de відрізняються тим, що коли я кажу HABER que, я не вказую на особу, треба щось зробити, кому невідомо, якщо це не, окремо не сказано, так? HABER de, воно більш особове, оскільки ти дієслово HABER, ми далі побачимо, ставиш у форму тієї особи, яка мусить щось зробити. І е, я нижче написала, що HABER de, воно відповідає tener que або deber плюс інфінітив. Ви знаєте, що це, це структури, які пояснюють зобов'язання. І якщо ми HABER de більш так літературно використовуємо, то повсякденно ви зустрічатимете tengo que hacer algo o debo trabajar más. Саме в таких от структурах ці структури будуть у повсякденному житті заміщати HABER і de. HABER que використовується в повсякденному житті дуже-дуже часто. Подивимося приклади. Ой, да, я пересуну трошечки своє зображення. Отже, HABER que – це потрібно або треба щось зробити без вказівки, кому це треба зробити. Використовується в різних часах і способах, бо нам завжди треба щось зробити. Сьогодні треба, вчора було треба, завтра буде треба, правда ж? Як в українській, так і в іспанській мові. Ви можете поставити відео на пам'ять, на паузу, переписати собі ці приклади. Я навмисно залишила там переклади, щоб ви мали, не, не вигадували якісь там свої варіанти, а вже знали, як воно буде більш правильно. Завжди можна перекласти і різними способами, пам'ятайте про це. Це один із моїх, які, най, ну, які я вибрала як еквівалент цим думкам, цим повідомленням. Si quieres aprender un nuevo idioma, hay que practicar todos los días. Оце hay que нам не вказує кому, це просто треба практикуватися щодня. Так? У минулому pretérito indefinido hubo que, HABER, але стоїть в минулому, hubo que evacuar el edificio debido a un incendio. Треба було, так? Довелося. Cuando éramos niños había que hacer las tareas antes de salir a jugar. Ну, йдеться про дітей, але все одно це había que ми перекладаємо як треба було. І по контексту зрозуміло, кому треба було, нам, дітям. Habrá que – майбутній час. Потрібно буде подивитися прогноз перед від'їздом. І habría que – це condicional simple. Habría condicional simple, no compuesto, тому що compuesto ми говорили про склад різних способів, а тут просто дієслово haber стоїть у простому умовному способі. Треба б купити більше їжі, якщо прийде більше гостей. Отже, поставте на паузу, перепишіть, проаналізуйте і зрозумійте, що HABER que, оця конструкція зобов'язаності, <laughs> зобов'язань використовується у різних часах, як і в українській мові. Нічого тут такого страшного немає. HABER de Коли я використовую HABER de, я мушу дієслово HABER поставити у ту особу, про яку йдеться. Якщо я говорю про себе, я кажу he de reconocer. Мушу визнати. Якщо я говорю про тебе, has de estudiar más. <laughs> Ти мусиш більше вчитися, ти маєш більше вчитися. Бачите, українською його можна передавати через мусити або мати. Ha de haber una solución. Має бути якесь рішення. І оця конструкція зазвичай зустрічається у теперішньому часі, у імперфекто, це тривалий минулий час, подивіться мої відео минулі, про минулі часи, і у condicional simple. Запам'ятовуємо, що це, ця конструкція, вона більш літературна і ви зустрінете переважно у текстах. Отже, HABER як безособова форма. Це третя функція дієслова HABER. Третя функція, яка, напевно, більше всього проблем у нас викликає, оскільки має ось оці всі форми. Щоб сказати, що щось є, в магазині є хліб, на вулиці є, не знаю, там багато автобусів, багато машин, тут багато людей. Є, оце є, існує в наявності, є в наявності, іспанською передається у теперішньому часі через hay, у минулому, який має стосунок до теперішнього, ha habido, у минулому завершеному hubo, у минулому тривалому había. Дуже рідко зустрінете плюсквамперфекто, але все ж існує, хтось може таке написати, había habido, і у майбутньому habrá. Так, буде щось там, буде багато людей на концерті. У субхунтиві, для того, щоб знати, коли використовуються оці всі форми haya, haya habido, hubiera, o hubiese habido, треба вже добре володіти правилами використання субхунтиву, коли ми застосовуємо форми субхунтиву. Поки запам'ятайте, якщо ви зустрічаєте haya, то є якась умова, яка змушує мовця, носія використовувати субхунтив. Тобто haya ви зустрінете тільки тоді, коли йдеться про якісь сумніви, про якісь емоції, про якісь бажання, про щось, що вимагає використання моду субхунтиву, субхунтив. Приклади в усіх цих часах я покажу на наступних слайдах. Отже, у дійсному способі, пам'ятаємо, дійсний спосіб – це коли дійсні якісь дії в минулому, в теперішньому чи в майбутньому. Hay mucha gente en el concierto hoy. Коли я бачу hay, я перекладаю це як є. Є багато людей на концерті сьогодні. Українською ми скажемо, на концерті сьогодні багато людей. Ми навіть не скажемо є. Ha habido mucha gente en los conciertos últimamente. Останнім часом на концертах було багато людей. З'явилося було, правда? Бо в минулому ми використовуємо дієслово бути. Hubo mucha gente en el concierto ayer. Учора на концерті було багато людей.
Antes había mucha gente en los conciertos. Тут у нас імперфекто, оскільки слово antes не має конкретних часових рамок, це розмитий такий час. Подивіться моє відео про імперфекто. Тут раніше на концертах було багато людей. І майбутнє habrá mucha gente en el concierto mañana. Завтра на концерті буде багато людей. Я посуну сюди. <clears throat> У субхунтиві. Субхунтив, пам'ятайте, це, така, а, це такий спосіб в іспанській мові, який не має прямого відповідника в українській, ми його будемо перекладати залежно від ситуації. І в наших чотирьох реченнях ви зараз зверніть увагу, як я це зроблю. No creo – сумнів. Якщо є сумнів, якщо є структура no creo, нам потрібно в підрядному реченні субхунтив. No creo que haya mucha gente en el concierto mañana. Я не думаю, що на концерті завтра буде багато людей. Я переклала майбутнім часом. А в іспанській мові, коли ми виражаємо сумніви, нам потрібен субхунтив, теперішній час. Но, коли йдеться про тепер або майбутнє. No creo que haya habido mucha gente en el concierto ayer. Я не думаю, що вчора на концерті було багато людей. Я сумніваюся у чомусь, що вже відбулося. Тому у нас тут інший час із субхунтиву. Ojalá hubiera más gente en el concierto hoy. Хай, хай би сьогодні на концерті було багато людей. Ojalá – це оце хай, не хай. Si hubiera habido más gente en el concierto hoy, me habría sentido mejor. Я б себе краще почувала, якби на концерті сьогодні було більше людей. Отже, якщо ви ще не вивчали субхунтив, можливо, зараз не дуже доцільно буде звертати увагу на всі ці форми, почекайте, поки ви вивчите субхунтив. Якщо ви вже вивчали субхунтив, зверніть увагу, як змінюється дієслово HABER у субхунтиві. В теперішніх, о, в дійсному способі, якщо ви вже знайомі з усіма часами, ви будете розпізнавати, що таке hay, що таке ha habido, hubo, había і habrá. Наступні два слайди, там ще більше прикладів. Поставте на паузу і спробуйте самостійно перекласти, спираючись на мій попередній слайд, трошечки повернетеся, бо я використала ті ж часи, просто інша ситуація. Наприклад, канцелярські товари або книгарня, або, ну, librería – це не бібліотека, це книгарня або магазин канцтоварів, так? Чи є поруч якась там книгарня чи магазин канцтоварів? І от подивіться, як я в різних часах цю, це питання обіграла. Так само у субхунтиві. У субхунтиві я використала такі ж самі форми, як і на попередньому слайді, тому вам не буде важко зрозуміти. А якщо виникнуть питання, напишіть мені. І ще одна група прикладів, так само у всіх часах одна і та ж ситуація. Я намагалась підбирати прості приклади, щоб будь-хто міг їх перекласти.
І <laughs> ще одна величезна проблема, величезнісіма. Ой, що це я зробила? Величезна проблема – це те, що в іспанській мові е, є чотири дієслова. HABER, TENER, ESTAR чи SER. І ці чотири дієслова відповідають нашій, нашим формам, українським формам був, була, було, були або буде, будуть. І якщо ви хочете провести такий експеримент, поставте відео на паузу і спробуйте перекласти оці чотири речення. Я їх поставила всі в минулому, але ви можете поставити їх у майбутньому. Площа буде просторою красивою, на площі буде церква, і спробувати теж перекласти. Я зразу вам підказую, що в кожному з цих речень буде одне із оцих дієслів HABER, TENER, ESTAR чи SER. Але треба вгадати в якому. Нам треба виходити із значення цих дієслів. HABER, як ми вже з'ясували, це бути в наявності, існувати. TENER – це мати. ESTAR – це знаходитися. І SER – це бути кимось або бути якимось. От якщо ви в українській мові можете замінити дієслово «бути» на е, знаходитися, на бути кимось чи якимось, е, на існувати, на мати або на бути в наявності, от в залежності від того, перекладайте іспанською. Наприклад, у першому реченні площа була просторою красивою, питання була якою? Бути кимось або якимось, дієслово SER, моя підказка. На площі була церква. Тут йдеться про наявність, так, була наявною. Церква була поруч з музеєм, вона, можна замінити, замінити дієслово «була» на «знаходилася». І у церкви була висока дзвіниця, трошки звучить штучно, вигадано українською, ми так не скажемо. Ми скажемо на церкві, але мені треба було придумати такий приклад, щоб це як мала, так, церква мала, а отже дієслово TENER. А ну ще раз подумайте і скажіть, як би ви це все сказали іспанською, і на наступному слайді у нас будуть відповіді. Я пересуну і міняю. Отже, площа була просторою і красивою. Ми оце була передамо через дієслово SER в імперфекто. La plaza era espaciosa y hermosa. Оскільки тут йдеться про якусь постійну характеристику. Була якоюсь чи була чимось. Сюди не підходить чимось, але це постійна характеристика. На площі була церква. Йдеться про наявність церкви на площі. Тому через дієслово HABER. Había una iglesia en la plaza.
Церква була поруч із музеєм. Тут вона знаходилася, була розташована. Так, якщо можна додати слово «розташована» або замінити на «знаходилася», дієслово ESTAR. La iglesia estaba al lado del museo. У церкви була висока дзвіниця. Я вже вам сказала, що це можна замінити на мала високу дзвіницю. Якщо можна замінити на мала, тоді дієслово TENER, tenía. Я залишу у описі під відео посилання на картки, які зробив якийсь інший вчитель, не я, на тренування саме різниці між дієсловами HABER, TENER, ESTAR чи SER. Ці картки безкоштовні, ви можете себе перевірити великою кількістю прикладів. Отже, якщо у вас виникають якісь питання з іспанської мови, відповіді на яких, на які ви не знаходите ні в підручниках, ні в курсах, ні в, на Ютубі іншими мовами, будь ласка, напишіть мені, і я залюбки відповім на ці ваші питання. Якщо ви хочете зі мною навчатися індивідуально, чи в групах, чи хочете придбати мої матеріали, ви знаєте, де мене знайти. Я дуже вдячна за всі коментарі, за всі вподобайки і за те, що ви вивчаєте іспанську мову. Вивчати іспанську мову – це давати Україні більше голосу. Mucho éxito y hasta pronto. Gracias.